Про цілющі властивості меду та продуктів бджільництва знали ще прадавні єгиптяни. А от сучасні пасічники переконані, що ложка меду та квіткового пилку наче серце – запорука міцного імунітету на цілий рік. Про те, як правильно вживати цей цілющий смаколик, аби вберегтися від хвороб в осінньо-зимовий період, нашій знімальній групі розповів голова спілки пасічників Червонограда Микола Беркита.
Мед, він є, мабуть, найпоширенішим засобом в нас в народі, хоча багато інших речей виходить вже більш сильнішими, але мед можна вживати, не обов'язково з'їсти, там, зараз взяли там півбаночки, зараз з'їсти, вже будете здорові. Важливіше, щоб мед розтягнути на довший час. От, припустимо, по чайній ложечці, але 10 разів на день, воно є набагато кращим, аніж зараз там з'їсти 5 ложок. Чому? Тому що мед є бактерицидним. І якщо в ротовій порожнині середовище антибактерицидне, воно відповідно і пришвидшує дію меду, і воно, не запиваючи водою, тому що не треба розводити той процент бактерицидності, воно краще діє, навіть якщо от кашель є, не ложка меду, а чайна ложечка меду, а той пів чайної ложечки меду набагато краще дає результат і зменшує подразнення, зменшує ріст тих стафілококів. Можемо сказати, що пилок є найкраща і найпоширеніша річ щодо підняття і збереження імунітету. Найбільше з усього, що от крім меду, беруть пилок. І варто пилок пропивати от такі перехідні періоди, от як зараз вересень, навіть до школи йдуть діти, варто пропити, щоб підготовити дитину, щоб зміцнити, щоб забезпечити організм тими вітамінами, мікроелементами, амінокислотами. У нас є в асортименті ряд медових сумішів. Одна з них мед з прополісом. Прополіс, ми знаємо, що є, мабуть, найсильніший антибіотик в бджільництві. Завдяки прополісу, можна сказати так, що маса бджоли десь приблизно 10 тисяч особин в вулику, які живуть в стерильному, так сказати, середовищі, і завдяки прополісу. Прополіс є бактерицидний. Прополіс не тільки от то, що от замащений прополіс, бактерицидність прополіса полягає в тому, що він виділяє ефіри. Саме ті ефіри є бактерицидні. Тобто, якщо от починається нежить, не обов'язково брати прополіс, там, жувати чи пити В будь-якому виді. Можна просто подихати отими ефірами прополісу, відразу відчувається на собі, що от пробиває, там покращується дихання чи покращується стан людини. Але, ну, що ми можемо сказати, найпоширенішим з нашого арсеналу є водний розчин прополісу. Його можна вживати навіть малесеньким діткам на другий, третій день після народження. При умові, що мама не мала алергії і вживала продукти бджіл під час вагітності.
Якщо про властивості меду, квіткового пилку та прополісу знає чи не кожен, то інформація про цінність маточного молочка стане, мабуть, для когось справжнім відкриттям.
Маточне молочко, мабуть, можемо сказати, що найсильніший імуномодулятор з того переліку, тому що воно є дуже активне маточне молочко. От ми візьмемо до уваги, що личинка матки за 3 дні збільшує свою вагу в 1500 разів. Це є дуже сильний такий імуностимулятор, імуномодулятор. Передгрипозний стан, коли ми всі знаємо, що починається першіння в горлі. От будь-який дисбаланс в горлі, і от ті бацили, якщо ми їх далі не пускаємо, щоб вони там почали свою роботу, ми вживаємо маточне молочко, і маточне молочко знімає той ріст стафілококів, і ми далі здорові. Коли ми вчасно на то реагуємо. А маточне молочко, воно не зберігається в простих, от як прополіс, умовах, його треба консервувати. Його консервують або з медом, тоді воно рік зберігається, або в морозильнику півроку відразу з вулика. Або ще його консервують під впливом вакууму в лактозі 10%. І от як правильно вживати, вважається, що маточне молочко є кращим щодо засвоєння в першій половині дня. От ті серйозніша література, такі як Сіняков, вони пишуть, що маточне молочко є активний продукт, і йому треба, тому що його треба перша половина дня вживати. І дуже важливо не запивати водою. Його можна з медом мішати, розсмоктувати. Тобто маточне молочко краще засвоїться слизовою оболонкою. І бажано відмежовувати від їжі до або після, але не під час їжі.
Лікуватися медом та продуктами бджільництва також слід зважено, без надмірного захоплення, дотримуючись рекомендованих норм споживання для дітей та дорослих.
Щодо медових сумішів, коли захворів, можна вживати отакий суміш Маточного молочка, пилку і прополісу є разом апікомплекс, є така суміш. От воно все разом, мабуть, буде давати найкращий результат. Хоча багато хто бере, якщо вже от такий пригнічений стан, беруть багато пилок. Він є сорбентом і він виводить токсини з організму. Щодо нежиті, найкращий, ну як для мене, найшвидший результат дає водний розчин прополісу. Прополіс знімає запалення. Ми приймаємо прополіс, навіть закапуємо прополіс на скількись там, на певний період пропадає нежить. Потім знову починається той ріст тих бацил, знову нежить появляється. Так що частіше вживання прополісу, навіть саме простеньке. Прополіс, бажано свіжіший прополіс, щоб він мав більше ефірів. Просто взяти до губи і пожувати прополіс, автоматично пропадає нежить. Для кашлю, навіть самого простенького кашлю, найкраща річ це є воскова міль. Воскова міль – це єдиний в світі організм, який перетравляє віск. І Мечников ще до 60-го року зробив протитуберкульозну вакцину на основі воскової молі. Завдяки того, що вона перетравляє віск, вона має здатність, отой фермент воскової молі має здатність розщеплювати оті капсули бацил, які мають дуже міцні оболонки. Вона може бути разом пом'якшена, як для дітей беруть з пилком, з календулою і з маточним молочком. Його вже пишуть, що можна не розводити, але маленьким діткам треба розводити, бо то є спиртова настойка. На компотик, на водичку, на будь-що солодке. Так і для дорослих є отака, теж, воно вже по каплях п'ється, не чайною ложкою.
У світі існує величезна кількість сортів меду. Усі вони різняться за кольором, цілющими та смаковими властивостями. Як правильно обрати свій мед, радить Микола Беркита.
Перш за все, коли людина заходить, я всім стараюся казати: пробуйте мед на смак. Є всякі різні меди. І один може підходити, другий може не підходити. Одна людина заходить, бере тільки гречку, друга людина заходить тільки не гречку. Однозначно сказати, який кому мед, не можна. Краще пробувати на смак. Кожна людина мусить вслухатися в свій організм, що от мені той мед подобається, значить він потрібен моєму організму.